Зупиніть ключові слова з дорогим CPC. Даний вид оптимізації пропонує зупинити ключові слова, вартість кліка по яким занадто висока. GADS враховує прийнятну для вас вартість кліка з урахуванням відсотку конверсії в ваших рекламних кампаніях і рекомендує поставити на паузу ключові слова з високою вартістю кліка. Наприклад, ми бачимо ключові слова, бачимо фактичну вартість кліка по ним, бачимо очікувану, можна сказати, бажану вартість кліка, і те, наскільки наша фактична вартість кліка, наскільки відсотків вона вища від очікуваної вартості кліка для конкретної рекламної кампанії. Ми можемо відсортувати від більшого значення до меншого в плані фактичної вартості кліка, очікуваної вартості кліка, можемо оцінити результати, конверсії, кліки, покази. А можемо, наприклад, перестрахуватися, так би мовити, перестрахуватися і відфільтрувати ті ключові слова, вартість кліка по яким була суттєво вища, скажімо, на 50 або 100%. І для цього ми можемо скористатися фільтром ось тут і скористатися коефіцієнтом. Якщо ми беремо коефіцієнт 1,5, то відповідно ми побачимо ті ключові слова, фактичну вартість кліка яких перевищує на 50% очікувану вартість кліка, або якщо 2, то відповідно у 2 рази. У фільтрі ми можемо також додати додаткові умови, наприклад, мінімальна кількість кліків або мінімальна кількість показів, які давали ключове слово. Я задам такі умови, наприклад, коефіцієнт 1,5, мінімальну кількість кліків я покажу 4, точніше я задам умову 4 застосувати. Ось наша оптимізація. Ми можемо працювати з окремою рекламною кампанією або з всіма рекламними кампаніями. В даному випадку в мене відображаються всі рекламні кампанії в даному аккаунті. І ми бачимо наступне. У нас є ключове слово, фактична вартість кліка, по яким складала 71 гривню, при цьому очікувана вартість кліка 42 гривні, тобто фактична вартість кліка на 67% вища, ніж очікувана вартість кліка. Ви можете обрати часовий діапазон, в якому повинні зійтися усі задані вами умови для того, щоб GADS знайшов підходящі ключові слова, які ви можете поставити на паузу. Це робиться, до речі, ось наступним чином. Тут же ви можете відкласти оптимізацію. Ви можете також перейти безпосередньо в рекламний кабінет Google Ads, натиснувши ось на цю іконку. Можна розгорнути дані на весь екран, особливо зручно, якщо даних багато. І ми дуже радимо підписатися на наш Telegram-бот, для того, щоб не пропустити ніяке важливе сповіщення. Підписатися можна ось тут.